Простір, знаєш, є такий магазин? Вони продають сантехніку. Цей дядько дуже хоче вас бачити в себе в магазині. Він хоче з вами рекламу зняти. І він вам за це гроші заплатить. Ну, я запитаю, Жень, скільки ти готовий платити? Вони, я знаю, де вони знаходяться. Можна домовитись, правда, Петро, з тобою?
Да.
Щоб ти знімався, і він тобі буде рекламу платити. Да? Ну все. Я думаю, за Макдональдс би знімався? Легесенько, правда, щоб тільки їсти давали, да? Ти сигарети не куриш? Горілку не п'єш? Правильно, не можна це робити. Ти пам'ятаєш, що я тобі говорив? Все, щоб був чіткий, пацан. Бери їж, щоб воно не холодне. Бери булку їж. Бери спочатку булку їж, щоб ти булку поїв, а потім будеш далі їсти. Домовились? Давай.
Дякую.
Поділись своїми друзями і їж. Все. Він сказав мені дякую. Ну, я, я думаю, що вони розуміють, що вони роблять. Вони не вимушено це роблять. Вони, точніше, вимушено це роблять, тому що було б в них краще життя, вони б цього не робили. Друзі, ну, є бажання допомогти, поміг. Ось доця сидить. Я їй нічого не купив, купив циганам, але я знаю, що я не купив, бо вона знає, що я їй набагато краще все завжди купляю. Правда, доця? Це моя дитина. Поняв? Давай.